Вітаю на каналі Gamescraft Corporation. Сьогодні у нас наги. Так сказати, граємо на нагах. Трішки вербовки і до бою. І у нас починається бій. Так, перша атака мого противника. Із тих, хто перший атакує з моєї сторони, це юніт з тиражем. Також, також я взяв юніта з щитом, який отримує плюс один до атаки, коли я розігрую закляття. Також елементаря, ну це так, вибор із тих карт, які були. І тут все в мою користь, тому я зношу йому здоров'я. Наразі десять. І далі приступаю до вербовки. По вербовці тут тільки апнуть таверну і вибрати щось із ногу. Виберу елементаля, який дає плюс один до здоров'я, коли його продаєш. Рол, із рола нічого цікавого, розкопую заклинання. Заклинання, яке дає плюс п'ять, плюс один. Це спеціальна карта в нас. Жриця ледяної чешуї, так сказати, льодяної. <laughs> І так далі до бою. І так, у нас бій. Так, першим атакує знову противник. До речі, така от рулетка. Іноді досить часто противник перший, блін. А не ти. <laughs> Також вибрав нага, який предсмертним хрипом дає те, що розкопує заклинання. В принципі, заклинання, до речі, нормально розкопалися. І тут, в принципі, я трошки отримаю, тому що в мене не вистачає характеристик, щоб виграти даного гравця. Ну і отримую, в принципі, мінімалку п'ять по лицю, так що це не критично. І так, вербовка. По вербовці поки так нічого цікавого, в принципі, кроме заклинання, яке дає плюс один, плюс один до юнітів в таверні. До карт, точніше. Так, закляття, із, яке дає провокацію, і якраз яке її знімає, і тим самим прокачую жрицю. І, в принципі, далі рол. З рола зараз нічого цікавого, ну, крім цієї карти, ну, це таке. Є цікава карта, яка дублює заклинання наг. Блін, ну тут, до речі, така ситуація, що тут краще рол зробити. Як і зробив. Заклинання. І далі бій. І так, починається бій. В принципі, щось він взагалі не наставив юнітів, тому тут, так, так сказати, легка перемога. В принципі, я йому якраз п'ятнадцять знесу, тобто у нього залишається одне тільки Х П.
І далі приступаю до вербовки. По вербовки так, у нас далі рол, рол, тому що нічого цікавого. Ну, спочатку заклинання розкопав. Класне заклинання піде. Та, що потрібна карта, тільки ще одної нема. Карти Блюз. І так, продав ще одну нагу. Ще одна карта, яка розкопує жрізо. Заклинання, які підвищують характеристики. І якраз розіграти ці заклинання нага. І розіграю ці заклинання, які підвищують характеристики. Використовую, щоб розкопати силу героя, так сказати, отримую золотих, щоб розкопати триплет у уже шостий рівень. Це рівень шість. Максимально заклинання розіграю, тому що вони зберігаються до кінця ходу. І нага. Чудово, при якій розігруєш заклинання, і нага отримує плюс до атаки. Тільки це, це діє тільки на заклинання, які додають здоров'я. Якраз додатково, чудово. Ну і якраз прокачати нагу, яка дублює, і далі до бою. І так, бій. Першим атакує мій противник тут. Да. Він на драконах, я на нагах. Їх, до речі, так, ну, достатньо підсилили за рахунок ось квеста, який після дев'яти атак дає плюс один плюс один до заклинань з таверни, і за рахунок наги, яка розкопує жріці, що розкопує ці заклинання. Ну і оця, до речі, нова така карта, це про яку я говорив на шостому рівні, що дає додатково плюс атаку. При тому, коли заклинання працюють, якраз продаються до цих наг. І ось яка карта мені потрібна була: плюс один до заклинань з таверни. Роздвоюю заклинання, які дають плюс один плюс один, в залежності від рівня. І розігрую заклинання, яке дає на всі типи створінь. І качаю якраз того, що удваює свою атаку. Ну і предсмертний, щоб розкопати ще. І так, до бою. І так, бій. Знову бій. Так, він на свинках, на кабанчиках. Тут, скоріше за все, він вилітає. Ну да, йому не хватить характеристик, аби побити, щоб мені зняти здоров'я.
Ага, дивно. Ну, якраз їх не вистачає, тому що в нього сильно їх мало. У мене набагато більше, і тому я якраз тут роблю так, що мінус один. І так, п'ять гравців. Далі перейти до вербовки. Уже прокачав плюс два, плюс два до заклинань. Якраз два рази по дев'ять атакували юніти. Так, якраз зняти провокацію. І те, що дає через два хода. Плюс п'ять, плюс сім. Вже якраз трохи прокачано. Поки з ролів нічого цікавого, ну і з того, що мені потрібно. Так, якраз із тимчасовим заклинанням, яке мені потрібно. Ну, точніше кажучи, яке мені потрібно. Ось якраз заклинання, яке два рази спрацює, плюс п'ять, плюс сім. Ще йому збільшую характеристики. Якраз чудово працює до атаки плюс і заморожую заклинання і до бою. І так, бій. О, він теж на нагах, тільки в нього наги трішечки слабше прокачані. Ну тут, дивлячись, як ця рулетка зіграє, чи в яд попаду, чи ні. О, в яд попало точно не те. Не той юніт, який мені потрібен, який йому потрібен був, щоб попав. І таким чином в нього остається одне Х П. Так, ага, чотири. Уже добре, уже в топ чотири попаду. Так сказати, не втрачаючи рейтинг. Так, першим ділом розкопую заклинання. Беру заклинання, яке два рази спрацьовує. Плюс чотири, плюс шість до юнітів таверні. Так, кільце, яке дає плюси до характеристик. Це до драконів, це нам не цікаво. У нас наги, тому до драконів нам далеко не цікаво. Так, роздвоїти. Кільце, також провокацію. І далі до бою. І так, бій. О, в нього свинки. Ну, до речі, тут скоріше буде топ два. Тому що в нього якраз свинки такі, що можуть достатньо прокачатися. Якщо він ще розкопає із тиражем шостого рівня, яка дає плюс один, плюс два до кровавих самоцвітів, то тоді буде погано. Тобто все залежить від того, чи, чи тут у нас нічия, так сказати, не втрачаю Х П.
Поки держусь. Так, розкопую заклинанням. Ну, вже плюс вісім, плюс шість якраз докачав. І плюс вісім, плюс дев'ять, ну це через два хода. Так, роздвоїти те, що потрібно заклинання, кільце. Ну, тут, в принципі, нічого поки цікавого не попадається. От, чудове заклинання, яке два рази спрацює на нагах. І, в принципі, оце нага дракон якраз, щоб розкопати кільце, і, в принципі, у нього предсмертний хрип кільце, якраз мені буде дуже-дуже корисно. Тому до бою зараз. І так, починається бій, у нього нежить, так сказати, темні сили. Так, і тут в нього характеристик не хватить, щоб мене виграти, тому вже, так сказати, топ два точно вже є. Тому що, скоріше за все, четвертого гравця виб'є перший. У нього, в принципі, самий лучший такий заход, самий кращий, точніше, у нього заход на цю гру. Якраз, і да, я його якраз вибиваю і до вербовки. Так, на вербовки, на вербовки у нас, в принципі, зараз нічого цікавого, ну хіба що бананчика можна взяти, ну бананчик таке. Так, заклинання, ну таке, якби масові, а так, в принципі, тільки на кожний, на кожен тип створінь, то не дуже цікаво. Так, розкопати якраз ще нагу, ця нага не цікава. Тільки плюс один до здоров'я коли. Угу. Так, є. Плюс один до здоров'я додав. Заклинання в таверні, якраз ще кільце. Ну, тут хіба що ось кільце. Ну і рольнуть. О, чудово, є монетки. Чудово, чудово. Це дуже чудово. Так, так, так. Тоді міняємо, так сказати, сильніших вперед, слабших назад. І до бою. Так, ну тут, в принципі, а він розкопав уже. Якраз карту, ну, скоріше та, яка от тиража. Самоцвіти накладає на всіх. Тому тут буде дуже-дуже важко. І плюс він прокачав кабанчика, який предсмертним хрипом призиває двох големів. Тому якось не вийде, напевно, так. Це, скоріш за все, топ два. Тому що тут навряд чи щось, щось цікаве буде. І так, приступаємо до вербовки. На вербовки, ну тут уже, в принципі, немає можливості його виграти. Тому що в нього вже так, тимчасове.
Посилення. О, чудова нага, яке передсмертним розкопує. Ну, точніше, там тип нага дракон. Кстати, змішаний тип цього створіння. Ну тут краще все ж це, хоч і тимчасово, воно більше дає. Так, його вперед, щоб не розкопав своїм предсмертним. Ну, і думаю, тут, скоріш за все, топ два. Да, трішки не хватає нам, навіть не трішки характеристик. Тому до бою. Ну, я перемотав трішки, тому що там реально нічого цікавого. І тут топ два. Мені не хватає характеристик. Хотілося б топ один, але топ два, тому що характеристик реально не хватило. Не так сильно в мене попадаються масові заклинання, плюс карта з блюзом тільки під кінець попалася. Тому всім всього найкращого. Зараз тут він, так сказати, доб'є, дойде цей бій, і це топ два на нагу. І всі підписуйтесь, ставте лайки, зі стрімами побачимо, обов'язково їх буду проводити. Всім всього найкращого. До нових зустрічей, як то кажуть.